Аби успішно навчатись, дитину потрібно стимулювати та заохочувати. Звичайні учнівські будні не повинні проходити сухо та лише за шкільною партою. Конкурси, інтелектуальні розваги, стимулюючі додаткові бали за успіхи та багато інших новаторських ідей вже давно є родзинкою шостої школи ліцею. За невгамовний ентузіазм директор навчального закладу Олександр Остапчук став першим і поки єдиним в Тернополі, хто отримав почесну відзнаку всеукраїнського рівня. Педагог каже, щоб виховати активне та розумне покоління, необхідно до кожної дитини знайти індивідуальний підхід. Така система принесе користь як самому учневі, так і суспільству.
Здатність дітей розуміти свої думки, свої напрямки діяльності і розумітися в тому, що думає і відчуває інша людина в тих чи інших ситуаціях. Це ми розробляємо за допомогою такого проекту, який називається «Навчання через служіння суспільству», де кожен клас має свій певний напрямок і за цим напрямком старається робити справи, які корисні йому і корисні суспільству.
Одна з нових ідей, яку вже планують запозичити і інші школи – стимулювання навчального процесу додатковими балами. За такою системою шоста школа працює впродовж 10 років.
Якщо дитина гарний спортсмен, приносить багато медалей, нагород, прославляє нашу школу, свою сім'ю, родину, навіть і місто на рівні держави, але з математики оціночку має, наприклад, бал має 7 чи 6, але дуже хоче там мати 8. Значить, ми вручаємо дитині на лінійці урочисто стимул-карточку за ті досягнення, які вона має в спорті, і вона вже з цією стимул-карточкою може покращити бал на 1 бал за семестр з того чи іншого предмета, який її цікавить.
Нові ідеї у школі-ліцеї з'являються постійно. Одна з останніх – навчання у стилі популярних інтелектуальних ігор. Поки що такі уроки лише на стадії експерименту. Проте Олександр Остапчук впевнений, що навчання у невимушеній атмосфері та певною мірою конкуренція принесе лише позитивні результати.
Експеримент розрахований на 2 роки. Ми хочемо показати, що за допомогою розумових ігор діти починають краще мислити і краще вчитися, ну і навіть краще сприймати спілкування.
Самі ж учні школи найбільше раді тому, що до них ставляться як до друзів. Образ страшного директорського кабінету, де лише карають, їм уявляється важко. Щоранку усміхнений директор особисто вітається з кожним учнем, а класичні лінійки – не час отримання зауважень, а можливість заробити солодощі.
Усміхається нам завжди по дорозі, коли він йде між рядами нашої школи, він завжди питається, як в нас справи, питається, які ми отримали оцінки. Кожної лінійки він задає нам різні цікаві загадки або різні логічні питання, за які він дає шоколадку.
Кожного ранку всі приходять, то нас зустрічає директор, він стоїть, махає всім руками, ну, ручкою, привіт. І він, можна сказати, дає позитивний настрій, щоб на роботу в школі.